Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, і тема буде дуже довгоочікувана, вже безліч разів просили її подивитись. Які ж події, можливо, які знаки будуть передувати завершенню війни? Більше року назад я такий розклад робив, ну але з тих пір багато води втекло, далеко не всі його бачили. В принципі, багато чого за цей рік змінилося, я впевнений, я це відчуваю, ну, тому вважаю, є сенс передивитись, що нового покажуть, а можливо і старі події продублюються. Як знати, зараз побачимо. Тому вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, давайте три події. Щось мені така цифра йде, хай буде, як то кажуть. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, три події, які будуть передувати завершенню війни в Україні. Покажіть мені, будь ласка, першу подію, яка буде передувати завершенню війни в Україні. Скажіть вам правду. Єра. Кану перевернута. Наутіс перевернутий. Турісас перевернутий. Вуню перевернута, нічого собі. Отол. Поясніть, що це? Манас перевернутий, ага. Уви і ах, як то кажуть, ну гаразд. Що ми маємо? Єра, Кану перевернута, Наутіс перевернутий, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута, Отал і Маннас перевернутий. Ну, цікаво, Єра в даному випадку зміни показує, кінець чогось, чого, в принципі, більш детально показали в кінці, з розчаруваннями, з розпачем, прям під тиском обставин, тому що Наутіс перевернутий, це тиск обставин, це випробування, прям такі суттєві-суттєві. Ну, зрозуміло, да, зменшення бойових дій, ну, це очевидно, це побічне, це тут не головне, що зменшення бойових дій буде передувати. Ось дійсно як якийсь і траур, да? Розчарування, траур. З чим пов'язаний? Отал Маннас. Зміна влади. Оце дійсно зміна влади. Ну тут питання де? Єра відкриває розклад, Єра же показує зміни. Тобто, одна із подій, яка буде показувати завершення війни, це зміна влади.
Мені тут тяжко сказати, яка влада, тому що одна руна пряма, друга перевернута. Може програтись як зміною влади у нас, так зміною влади і на Росії. А може і там, і там. Обидві влади в обох країнах почнуть мінятись. Якось так. Мало того, ну ось я ж кажу, да, зменшення бойових дій, і ще щось, і от якийсь траур буде перед тим, от дійсно, воно прям як траур іде, перед тим, як це все відбудеться. Оце от може бути, що дійсно як якогось і вперед ногами винесуть навіть. Щоб вже точно, як то кажуть. Да? Притом я ж кажу, це може як у нас бути, так і бути і на Росії. Якби одна із подій. Ну, я ще давно казав, коли бункерно офіційно вперед ногами винесуть, ото значить уже наближення завершення війни точно буде. Може так і відіграється, а може когось іще мають винести вперед ногами. Ну, це зміна влади, однозначно. Ну, правда, перед тим якийсь траур. Не знаю, як це програється, цікаво. Гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Це щось новеньке, минулий раз інші події показував. Спеціально те відео передивився. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, покажіть мені, будь ласка, другу подію, яка буде передувати завершенню війни в Україні. Скажіть вам правду. Знову не перевернута. Ота перевернутий. Феху перевернута. Інгус, так. Наутіс перевернутий. Єра. Поясніть, що це таке? Постаруна. Ну, поясніть. Чи зараз закриють мене? Беркана, ага, в цьому плані. Ну, гаразд. Так, що ми маємо? Вуньо, ото перевернутий, ну да, одним словом. Вуньо, Отал, Феху перевернуті, Інгус, Наутіс перевернутий, Єра, Постаруна і Беркана. Знов таки, бачите, перша подія укається. Траур, з чим пов'язаний з владою. Воно тут як траур іде. Але це не тільки влада. Тут, конкретно в цьому розкладі, воно мені йде як території.
Що? Ну, виходить, розчарування по чому? По втраті територій. Ну і тут уж мова явно йде про нас. І масштаб, значить, буде суттєвий. По феху перевернутій, да. Територій багатих, багатих якраз на корисні копалини, ось Інгус вам. Які ж це території, да? Знов таки, все крутиться довкола розкладу, наскільки багата Україна. По Наутізу перевернутому, да що, маніпуляції, обмеження якісь, тиск обставин, із чим пов'язаний знов таки, із корисними копалинами. Ага, ось ми бачимо. Це все доходить до логічного кінця, тому що Єра — це, власне, урожай. Ми бачимо результат цього всього вже, да? Під пустою руни, ну тут ще фінал цікавий, трошки фінал гуляє, як це буде, що це буде. І що ми побачимо? А перспективи росту ми побачимо. Беркана — це про ріст, це про розвиток, це про відновлення. Але це тільки перспективи, знаєте, воно десь в тумані. І того, що ми маємо? Розчарування пов'язане з, ну, влада, да, це попередній розклад, тут це втрата територій, територій, до речі, багатих ресурсами. Коли побачимо тиск обставин, якісь, ну це вже договорняки будуть явно, коли нас будуть руки виламувати, щоб ми на щось домовились, і коли ми побачимо, що це вже, власне, ось результат цих всіх договорняків ми бачимо. В той же час з'являються перспективи на ріст, на розвиток і на відновлення. От коли оце от все стане в ряд, так би мовити, оце, да, один із знаків завершення війни. Про території вже говорять, ну знов таки, так як тут показують, це вже має бути якесь рішення, це вже має бути документ. Ну, хтось скаже, знов таки, очевидно, ну кажу, що показали. Хотілося б добитись щось такого, прям, знаєте, цікавого. От. Ну, до речі. Єра, пуста руна, Беркана. Мені тут ще один цікавий аспект пішов на ці три руни. Єра показує знов-таки циклічні події, пов'язані з чим? Да з певними вищими силами, а Беркана як відновлення. Нотр-Дам. Запуск Нотр-Дама. Угу. Так оце вже збулося. Ну, чекаємо решту. Відновлення Нотр-Дама. Цікаво, цікаво. Ну, гаразд. Давайте третю подивимося. Потім подивлюсь, що, можливо, якісь знаки будуть цікаві. Тому що поки що щось не дуже веселі події перед завершенням війни.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, третю подію покажіть мені, будь ласка, яка буде перед завершенням війни, по якій ми зрозуміємо, що війна до завершення йде. Скажіть вам правду. Знову Вуньо перевернуто. Да ви подивіться, що робиться. Турісас перевернутий. Іса. Беркана. Манус перевернутий, ну. Єра. Оу, прикольно. І що? Феху перевернуто. Угу. Ну, щось все в похмурих тонах сьогодні поки що. Дивіться, що у нас тут? Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Іса, Беркана, Манас перевернутий, Єра, Феху перевернута. Ну, знов таки, розчарування, да, ну, траур в даному випадку точно. З чим пов'язаний? Знов таки з бойовими діями, але, дивіться, бойові дії якась, ну, дійсно, як зупинка йде, заморозка. Мало того, зупинка чого? Беркана просування показує. Зупинка просування, дослівно. Да? Ось, заморозка, все. Манас перевернутий Єра, ну це да, ухід в кращий світ, скоріше за все когось із влади, якщо так. Угу. Знов таки дублюється, перегукується. І по феху перевернутій. Біда, біда з фінансами, да, прям велика. Ну, знов таки тут питання у кого? У Росії вже біда з фінансами. Ну, гривня ще тримається, але у нас теж в економіці далеко не все гарно, так би мовити. Тобто, що виходить? Тут два основних аспекта виходить. Зупинка просування на фронті, як воно мені йде в обох сторін. Тобто ми не просуваємося, але і Росія вже нікуди не лізе. Це раз. Плюс ось, ну, оце явно когось винесуть вперед ногами, і явно, що це буде пов'язано з владою. Може бути і з військом, але більше йде як влада така, не військова. Угу. І ось, біда з економікою, прям біда-біда. Ну, в Росії, ну, хотілося б вірити, що це все-таки про Росію буде, а не про нас. Да, щось не дуже поки що завершення війни. Ну, колись давно, знов таки рік назад, може і більше, я робив прогноз, а яка буде взагалі, як буде виглядати ну, День перемоги, да, завершення війни для України і для Росії. Так там тоді теж далеко не веселі розклади були в обох випадках.
Ну, от, власне, десь воно так і виглядає. З тих пір в цьому плані мало що помінялось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте знаки подивимось, може знаки веселіше будуть. Як бачите, дуже часто падає зміна влади, чи то тут взагалі чиясь смерть, знов таки пов'язана із владою. Тобто, ну, це явно буде не якийсь рядовий депутат, це буде хтось вище, беріть вище, як то кажуть. Дуже б хотілося, щоб то був бункерний, от прям дуже. Ну, побачу. Тобто, і це дійсно як один із таких вірних признаків буде, що війна йде до завершення. А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну а якісь знаки будуть перед завершенням війни в Україні? Які будуть означати, що війна йде до завершення, ну а то, можливо, вже саме завершення будуть позначати. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Ото перевернутий. Іса. Ну-ну. Ейвас. Ауні перевернута. Хагалаз і Феху. Цікаво. Ну, знаєте, ну, цікаво. Одна із рун вищих сил тут випала. Це Отал безпосередньо. Но знак якийсь може бути загалом. Може. Чи вищі сили захочуть дати, тому що Отал Іса. А ну добре, давайте спробуємо все-таки глянути. Знов таки, щось буде невеселий буде знак, щось таке тривожне, по всьому, що я бачу. Може бути руйнування чогось. Ось о. Хагалаз Феху як руйнування чогось, ну, це якась пам'ятка, напевно, буде, щось символічне. До речі, колись давно мені теж таке падало, що одним із признаків завершення війни буде руйнування от саме якогось символу. Ось. Саме щось таке символічне і саме руйнування, прям по Хагалазу. Хагалаз іноді показує ремонт, ну якщо на побутове життя дивитись. Но як Нотр-Дам воно мені не йде. Все одно. Це про майбутнє мова, це не те, що вже відбулося. А ну гаразд, ну, давайте спробуємо глянути, що за знак такий буде. То може і знаки. То що тут цікаво показали. Ну добре. Гаразд, дякую за відповідь.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, я зрозумів, все-таки вищі сили можуть щось показати, якийсь знак подати. Ну, поясніть мені, будь ласка, що то за знак буде? На що звертати увагу, куди дивитись? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута. Альгіс. Маннас перевернутий. Ну-ну-ну. Лагус. Ну що? Ейвас. Що? Що фінал? Евас перевернутий. О, хо-хо! Прикольно. Дуже прикольно. Так, дивіться. Ну, знов таки, це мені теж колись подібна штука падала. Загалом. Це, в принципі, все про те же мова. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Райдо перевернута, Альгіс, Маннас перевернутий, Лагус, Ейвас прямий, ну, незворотня руна, Евас перевернутий. Дивіться, <laughs> да, дійсно, знак буде, знак буде. Удар, пов'язаний по чомусь з транспортом, щось, що дуже захищене, то, що зробить дуже боляче певній владі, воно пов'язане з водою. Оце от міст певний. А ось все, кінець цьому мосту. Ну, я так розумію, перед завершенням війни таки мають приговорити Кримський міст. Так, щоб вже остаточно. Ну, знов таки, не треба чекати, що прямо його знесуть під нуль. Просто чергова атака на Кримський міст, яка його вже виведе з ладу. Ну, от прям дуже на то схоже. Ну, добре, давайте. Озвучив те, що мрія всіх українців, щоб той міст завалився к вражій матері. Даруйте за мій французький. Ось, но це явно вода і це явно міст. І воно явно пов'язане з логістикою. Споруда більш ніж символічна. Ну, гаразд, добре, давайте допустимо, що це не Кримський міст. Хоча, що може бути символічніше? Ну, не знаю, скажімо, в Москві якийсь міст візьме і обвалиться, скажімо. Ну, хоча, в принципі, Тейваз активну дію показує, тобто має знищитись якийсь міст, який має символічне значення. Саме символічне, це не рядовий, не пересічний міст буде, це буде таке, цікаве. Ну, перше, що мені йде, це Кримський. Прям дуже він під опис підходить. Ну, побачимо. Може, і ще якийсь символічний міст є, який-небудь там історичний міст де-небудь є теж цінний, скажімо, важливий там і так далі. Ну, наприклад.
Ну, тому що воно йде дійсно як руйнування якогось мосту. Ну, в кінці не Хагалаз випав, все на все вас перевернутий, тобто неможливо буде по ньому проїхати, якби, та? Ну, все рівно руйнування. Ну, так. Цікаво. Тому якби, коли певний міст важливий, символічний, навернеться, ото тоді, да, це можна вважати як знак того, що війна йде до завершення. Ну, дуже б хотілося, звичайно, щоб Кримський, но побачимо. Може, не він. Може і не він. Може, якийсь, я ж кажу, історичний міст в Москві впаде, наприклад. У них же ж там теж такого добра вистачає. Ну, гаразд, якось так. Що тут ще подивитись? Давайте ще спробуємо, можливо, якийсь знак буде іще цікавий. Ну, до речі, щодо знаків і так, поки що без рун. Багато чого в світі почалось після того, як Нотр-Дам згорів. Да? От. Ну і зараз Нотр-Дам відновили, і багато хто каже, що може буде, якби в світі все піде на лад після того, як той собор відновили. Парижської Богоматері, то власне. А давайте тут спитаємо, в принципі. Мені все рівно про нього сьогодні йшло мельком. Давайте глянемо. Чи Нотр-Дам якось пов'язаний з тим, чи ні? Загалом. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то а відновлення цього собору Нотр-Дам де Парі можна вважати як то, що це теж один із знаків, одна із подій, яка, власне, передує, наближає завершення війни в Україні. Скажу вам правду. Тейвас. Альгіс перевернутий. Аркана перевернута, ну-ну. Перт перевернутий. Багато всякого, я розумію. Кано перевернутий, що в фіналі? Манас перевернутий. Фінал. Ейвас. Ну, показують, що якби не зовсім воно так. Хоча, в принципі, на завершення війни як такої має повпливати. Ну, чи це прям розцінювати як знаки одну з подій, ну до ні. Більша частина розкладу перевернута. А з того, що не перевернута, то теж. Ну, дивіться, Тейвас все рівно активні дії показує. Ну, це ж, в принципі, і одна із позначок на війну, на бойові дії в тому числі.
Тейвас показує якби і справедливість, в тому числі справедливість божественну. Да? Ну, да, храм, святе місце, ну, в принципі, відновили. В якійсь мірі відновили божественну справедливість. Да? Храм працює. Ну, прям, чи можна його розглядати як знак, чи як одну із подій. Ну, знак би рукотворний, це не знак, ну просто як одна із подій, яка якби як прискорює завершення війни, ну, до ні. Все-таки. Хоча певний вплив, звичайно, є. Ну, дуже, дуже опосередкований і дуже невеликий. Тут Тейвас, тут Тейвас по фіналу, таке. Тобто не в ту сторону треба дивитись. Все-таки. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, добре, можливо, ще якась яскрава подія буде, по якій ми зрозуміємо, що кінець війни наближається. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, покажіть мені, будь ласка, можливо, ще якась подія буде, чи знак, який ще не показали, який буде передувати, власне, завершенню війни в Україні. Скажіть вам правду. Перевернутий. Евас. Дагас, що? Пуста руна, прикольно. Що ще буде цікаве, пов'язане безпосередньо з вищими силами, но те щось не покажуть з дуже великою долею ймовірності. Чого? Так я зараз поясню. А що ми маємо? Перевернутий Евас, Дагас, пуста руна. Дивіться. Ось зразу прикриття інформації йде, таємниця. Да? І ось, а ось вам вищі сили впали, які так само інформацію прикривають. Тобто, да, буде щось пов'язане із вищими силами, да, вони якийсь знак пошлють, і ми його побачимо. Но що то буде, не покажуть. Того що, ну, показують фактично, що це якби прискорить що? Прискорить трансформацію ситуації. Тобто, ну, мені це йде так, що це якийсь певний як знак, а може й подія, яка, власне, під проводом ось вищих сил буде відбуватися, і вона дасть, ну що, трансформацію ситуації. Щоб дійсно це наблизило завершення війни в Україні. Якось так. Но не покажуть, що це. Ну, воно точно буде пов'язано з вищими силами. Це точно буде промисел вищих сил. Ну, почуємо, побачимо. Уважно треба стежити за всіма подіями, но це точно буде щось яскраве. Точно буде щось яскраве, точно ми це побачимо.
Може бути напряму пов'язано з вищими силами, ну не знаю, храм там, собор, все, що з тим пов'язано, да, з релігією напряму. Може бути і щось трошки інше, але так само, ну, одним словом, коли вищі сили хочуть дати знак, вони його дадуть. І це буде зрозуміло. Ну, якщо я про вищі сили згадав, у нас перед, власне, початком повномасштабного цього російського вторгнення із Софії Київської впав хрест. І ще тоді заговорили про те, що знак поганий. Ну, на даний момент хрест уже давно повернули на місце, відреставрували там і все оце. Тобто це не з тим буде пов'язано. Ну, це просто до слова. Можливо, і тут те саме, буде щось таке цікаве. Ну, да, як в Румунії ялинка впаде новорічна, наприклад. Да, перед початком війни в Маріуполі ялинка впала, і ще в кількох містах теж ялинки падали. Ну, власне, може це і буде така й позначка, що діло до кінця йде. Побачимо, одним словом, тобто це не покажуть. Це буде пов'язано, вищі сили дадуть знак, да, дадуть. Може бути пов'язано з релігією безпосередньо. Храм, собор там і так далі. А може бути просто промисел вищих сил. Якийсь цікавий. Побачимо, як відіграється. То сюди я не бачу сенсу лізти, бо не покажуть. Просто. Ці плани вищих сил буває доволі весело дивитись. Тому що <laughs> доволі рідко вони їх показують. А ну добре. Таке ось сьогодні відео вийшло. Пишіть свої припущення, можливо, у вас якісь здогадки будуть по тому, що мені показали, по тому, що я озвучив. Цікаво буде почитати. Іноді колективний розум допомагає певні загадки розгадати. Дякую. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!